Друзі, добрий день! Цим відео хочу почати підбивати підсумки екстремальної, ну, в усякому випадку за останні десять років точно, зими двадцять п'ятого двадцять шостого року. Хоча підбивати підсумки ще зарано, тому що почали ми видихати, бо у нас потепління після оцих великих, як для нашої центральної України, морозів, які трималися досить довго. Але ви знаєте, що проблема навіть не в морозах, тому що, ну, у нас в центрі України, ну, максимум вісімнадцять градусів вони були. А проблема саме в отих температурних гойдалках і в крижаних дощах. І навіть не одна хвиля, уже дві серйозні хвилі ми пережили, а попереду, попереду, через тиждень, після цього стрімкого потепління, стоїть знову дощ і стрімке зниження температури до мінус п'ять, мінус шість. Тобто, <laughs> тобто розслаблятися ще зарано, але все ж таки хочу вам сьогодні показати, як пережили оці крижані кайданки, міскантуси і сирійські гібіскуси. Ось так, друзі, виглядали міскантуси буквально ще два тижні тому. Додертися на цей схил до нього, щоб зняти, було не так вже й легко, повірте, тому що один метр пройти по цій кризі, це було досить проблематично. Але все-таки центральна Україна, два тижні у нас пройшло, сьогодні у нас дванадцяте лютого, і бачите, кущ, ну, практично повністю відновив свою декоративність. Я навіть була дуже-дуже здивована. Така тендітна рослинка, ну ви розумієте, тим більше ці суцвіття, вони вже, бачите, вони такі вже сухенькі, крихкенькі, але тим не менш, великі оці морози вимочили знову оці льодинки, крижинки, і кущ прикрашає все-таки середину лютого, а він дуже гарно прикрашає клумбу нашу під'їзну. Що там сталося з іншими рослинами, це така справа. Зараз ще підемо, подивимося другий кущ міскантусу і сирійські гібіскуси. По ходу я теж вирішила вам показати, тому що вони мене дуже здивували. Спускатися я просто не можу, тому що там дуже слизько, паралельно знімаючи, тому я так здалеку, а потім ми ще підемо, я інші вам покажу, щоб не тільки на прикладі одного кущика ми зробили якісь висновки. І от гібіскуси, вони, ну, така у них деревина теж досить така м'яка, крихка, але тим не менш вони витримали, хоча гілочки, особливо у тих, які були не дуже обрізані, от як і у троянд, іще от декілька гілочок у цій троянди, бачите, вона впаяні іще в сніг, тому що нахилилися донизу.
Ось, друзі, другий кущ міскантусу. У нього вигляд більш покоцаний, хоч теж він зберігає свою декоративність. Частково він от поламався, але, чесно кажучи, він іще з осені був такий розвалений кущ, треба б його було зв'язати, але я цього не зробила. Половину куща видрали діти, я розсердилася, думаю, додирайте вже до кінця, тому що там стік води, і дуже часто він стояв в цій воді, тому дуже витягся, розвалився. Крім того, у нас осінь була волога, знову ж, що для нас дуже дивно, для нашого центрального регіону. І тому він не такий декоративний, бачите, ну кущ такий розвалений. А той, що на горі, на горбу, він прям такий сформований і залишився навіть після цієї, цього, цих крижаних дощів. Тому висновок: заливати теж рослини особливо не треба, щоб вони зберігали взимку свою декоративність, щоб такі у них гілочки і стебла були більш не занадто такі розрихлені, а більш пружні, міцні. І от гібіскусів я вже вам багато показую на сусідній клумбі, уже десь десяток в камеру точно війде. Ніде ні одної гілочки навіть з тріщиною. Крім гібіскусів, дуже порадував і здивував приємно каріоптеріс. Тим більше у мене декілька кущів, тобто, ну, можна робити вже висновки. Ось в такій крижаній пастці він біднесенький перебував. Взагалі кущі каріоптерісу, на мій погляд, вони, ну, як сухі букети, вони декоративно дуже виглядають на клумбі, але деревина у них досить крихка. З одного боку дуже легко обрізати, але з іншого боку, коли діти отак вгатять м'ячем в центр куща, то гілки відчахуються дуже часто. Усі кущі виявилися цілесенькі, ні одної пошкодженої гілочки, та ще й всі вони живі, навіть на верхівках. Хоча за каріоптеріси в цьому плані і нема чого перейматися. Я навіть відео вам показувала і рекомендую усім коротку обрізку. Можна зрізати взагалі на рівні ґрунту, і все одно восени в той же сезон він буде пишно квітнути, зберігати оцю привабливу кулясту форму. Ну, моя любов-любов ця рослина. З іншими рослинами, на жаль, не все так радужно, але про це пізніше.